ЛесяУкраїнка. Поеми, драми, ліричні твори. Із задоволенням провела час зі збіркою творів моєї талановитої землячки. Я себе зловила на думці, що навіть давно знані рядки якось по-новому сприймаються з висоти прожитих років, та й обставини змушують шукати в словах авторки щось таке, що додає сил знести будь-які труднощі. Бо ж кожен вірш Лесі Українки просякнутий любов'ю до рідного краю, прагненням волі та надією, що все вдасться. Лісовою піснею я захоплююся ще зі школи. У передмові йдеться, що авторка написала цей шедевральний твір всього лише за десять днів. А я собі уявляю, як виношувала вона його, наче свою майбутню дитину, а він визрівав у ній, а потім вилився рядками, які вражатимуть багато поколінь. Я констатую із сумом, що давня казка досі не скінчилася. Гадайте її останні рядки. Хоч я не надто набожна, та від одержимої відчула мороз по шкірі. Касандра з одноіменної поеми всім серцем бажала добра своїм співвітчизникам, проте її дар не дав їй щастя і не прислужився рідній землі. З величезним інтересом я прочитала «Бояриню». Чомусь раніше мені не траплялася ця робота письменниці. Ясно, що твір не міг пройти цензуру за радянських часів, адже авторка протиставляє українську та російську культуру як кардинально відмінні, а менталітет абсолютно різним. У цій драмі відчувається відвертий осуд тих українців, хто зрадив батьківщину заради вигод служіння російському царю. Дуже раджу всім прочитати твір «Бояриня», як і решту творів збірки. Вони прекрасні. Глянемо, який тут зміст. Передмова, ліричні твори та поеми «Давня казка», «Касандра», «Одержима», «Бояриня», «Лісова пісня» та наприкінці літературно-критичні матеріали. Тут є багато критики, яка допоможе вам краще осягнути творчість Лесі Українки. Отож, ЛесяУкраїнка, поеми, драми, ліричні твори. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.